Атака досить швидко вирішила вийти на сайт А. Тут вже велика, велика засідка від FaZe Clan. Брокі забирає Акселя. Вихід продовжується. Керріган приходить на допомогу і просто розвалює зі своїм юспом. Фейзи беруть пістолетку, бомба не стояла. Все дуже добре для них.
І на дев'ятку, і безпосередньо на сайт, щоб 100%, ну, застрахувати себе від якихось потенційних проблем. Далі разом вистрибують нас Cloud9, Брокі, затиск на мільйон, здавалося б, це снайпер, і для снайпера це може бути важче настільки гарно затискати, на відміну від 100% ріфлерів. Але не такі чутки, що в Cloud9 вже в організації економічні проблеми, вони позбавилися декількох своїх складів. Ж таки, як сказати. Ну, ладно, про це згодом, тому що зараз Аксель затискає просто трьох під флешку. Якось дуже просто вистрибнули FaZe Clan на довжину, але вона була зайнята заздалегідь.
Цінний знову buy від команди FaZe Clan.
Ай, брудний, брудний Сеня. 8-7 секунд пішов Аксель вибивати девайса, забрав твісца. Ну, гроші, якийсь там залишок ще є у FaZe Clan на наступний раунд. Рапса прострілюють, він живе. Ой, навіть сам зробив укріплений, ну, типу укріплений B site, тут три гравця в глибоких позиціях. Ставка зроблена безпосередньо на short, флешка, ну і вихід просто під перехресні позиції. Рей наче намагається врятувати цей раунд. Забирають і перфекто, розміни в плюс, 2 в 2. Така ситуація врешті опиняється на мапі, 17-16 секунд, і підтискає в нас твіст під воду. Бумич просто вистрілює, ну так безпечно позицію під дев'яткою. Він очікує, що тут хтось може бути, настрибує на твіста, не залишається куль в Рейна. Ай-яй-яй, яка сумна новина, затискає все ж таки по Бумичу, знайде остання людина. Намагається поки що грати на час. Чудово чує Акселя і просто, ну і просто танцює.
Поспіль раундів. Вихід через монстр. Електронік робить kill, падає від Рапса. Все ж таки ситуація 3 в 3. Підходить Хобит, також вмирає. І Б все ж таки фейзи зайняли. Тепер можна ставити бомбу. Ну і сейвити, напевно, не треба. Гроші є, тож.
Цьому сенс чи багато його? Ну, напевно, так, залишаються тут гроші, тому чому б і ні. Бумич, ну, просто, ну, я не знаю, він сподівається, що хтось на нього відкриється, і на нього відкривається Робс, але не з цього боку, на котрий він сам очікував. Аксель залишається сам, ну, як би ти тут не намагався, найкраще просто піти, засейвити цю стату.
Ну, Рейн робить kill у відповідь, падає Аксель. Ситуація 2 в 3. Але червоні Брокі та Робс, і це головна проблема. А Хобіт чомусь в соло побіг, якось байтив, ніби що спина пішла. Спина виходить, Бумич дуже червоний, але і такі самі проблеми в Робса. Він за К-47 виходить з темплу, забирає перфекто і тікає, тікає, тікає. Як же чітко все від Робса. Бумича нема дефузів. 8 секунд до кінця дефу, 5, 4, Робс, Робс ризикує, а там дефуз просто до кінця. Ні, Робс! Який Красень. Два хедшоти в кінці цього раунду. І загальний рахунок 3. Хто має дивитися, він зі скаутом. Керріган його забирає, нікого в ничці справа немає. Електронік розвалює Рейна. Бумича не чекали зараз СЗшкою також побачити справа. Ну, але все одно FaZe заходять на точку Б, бомба встановлюється, і Хобіт останній проти трьох. І він в спині. Ну, до речі, Керрігана може забрати. Цікаво, чи той його спалить. А ось Хобіт вирішив піти на Рапса. Ну, а з Рапсом, звісно, буде проблема, тому що в нього з ХП проблем немає. 5-0, впевнені від FaZe Clan. Залишається 7 раундів в першій половині.
Другий його прикрив, не те, що розміняв, а просто зробив фраг по Бумичу, котрий увесь план початковий цього раунду стосувався на тому, що можна буде просто спалити людину в цій кишені і зробити фраг. Тут Керріган перестрілює Електроніка, просто вдумайтесь в це. Керріган перестрілює Електроніка, потім забирає ще Хобіта. Коротше, максимально погано йде цей Ancient від Cloud9. Ну,
Бомба. А є спина, це Електронік, до речі. І якось його чомусь не дивляться. Електронік вийшов, зробив перший kill. Тепер непогані позиції Cloud9, щоб зі всіх сторін обійти своїх супротивників, але ні. Бомба, нагадую, стоїть. От зараз дуже важливо Рейну зробити мінус, а він його не робить. І тепер Керріган один проти двох. Коктейль Молотова ще й під ноги. Керріган міняє позицію. Бомба не дифузиться. Ну, тут треба насправді якось ризикувати. Керріган зайшов в храм, має розуміти, що там немає дефів, рухається, вбиває бомбу і не встигає Аксель. Керріган і таке бере. 7-0.
А у FaZe Clan план на тому стосується, щоб дати фейк під Б, самим вийти під А, а Керріган буде запобігати перетяжці безпосередньо з Б-сайту. Подивимося, чи це спрацює. Оу! Окей, можливо і ні.
Double. Шашличок замовляли. Хобіт його зробив. Просто обходить через храми. Якраз таймінги такі, що зараз міг помирати Хобіт, але не повезло Керрігану. Але все одно Аксель червоний, Хобіт також. Летить Хає, Роб залишається один проти всіх. І нарешті Cloud9 беруть свій перший раунд. Загально.
Тобто відсоток kill assist survive trade 100%. А також зараз до мене звернувся Бондік, і я згодом розповім, що він мені власне розповів. Тому що зараз пістолетка, вона досить швидка, бо ми вже зробив два фраги, Брокі, однак, просто не перевірили на підсадці на А-сайті біля мейну, тому Брокі два фраги своїх зробив. Це 3 в 2, і це можна якось рятувати для FaZe Clan.
Він чомусь беретки поміняв на USP. Ну, напевно, хотів Донат забирати. І, в принципі, в цьому є логіка. Тепер ситуація 2 в 2. Бумич Перфекто проти Керрігана та Брокі. Перфекто виходить з мейну, нікого не бачить, спалився. Керріган отримав зразу хед від Перфекто, і Брокі залишається один проти двох. Бумич чує опонента, дає інфу, живе за ящиком. Перфекто пробує прикрити свого товариша. В Брокі 68, і патрони закінчуються. І тут, звісно, беретки було би краще. Оу, останнім патроном Забирає зараз Бумича, залишається один на один, ризикує в нас Перфекто, от якраз таки схожа ситуація, яку ти зараз говорив, і він іде, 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 і відміняє Брокі, і бере ще цей раунд. Там залишалося половина секунди, він відмінив, зробив хедшот і взяв пістолетку. Брокі просто неймовірний скіл. Перфекто та компанія за атаку, є якась флешка, Бумич одразу загинув від Рейна, той просто перевірив водичку, і Бумич нічого зробити не зміг. Далі flash під Б, тут тепер Брокі підловили, він свої берети реалізувати не зміг, ну але зрозуміло, мені здається, для фейзів, що це вихід саме сюди. Твіст з беретками також, мінус Елік та Хобіт, ще kill по Акселю в коннекторі, тисне далі, тут, правда, Перфекто вже реалізував свій глок, але ні, Рейн ставить і тут хедшот, тож пістолетка за FaZe Clan. Від цього якось і відштовхується. Але мідлом ідуть Електронік та компанія. Тут Твіст виходить стрілятися, але реалізувати М-ку він так і не зміг. Ну, точніше, один kill по Бумичу, але все ж таки воно того не вартувало. Тепер М-ка у руках Електроніка, хоча він з Рапсом нічого зробити не зміг. Тиск продовжується. Брокі забирає Акселя, і Хобіт падає від такої от плюшки.
Smoke, свій фраг він так і не зробив. Керріган за ВП. Старі добрі часи. Він згадує зараз і влучає! Ой-ой-ой, дуже суворий фраг цей був. Електронік промотився тим часом на дев'ятку в smoke. На це ніяк не очікували зараз FaZe Clan. Рейн залишається 1-2. Розуміє, що зараз йому треба забрати сайт і залишитись 1 в 1. Префайром все ж таки не встигає Бумича, але Електронік і на свого суперника настрибує.
Оу!
Це 3-3. Ну і все ж таки почуття цього моменту, цього сайту від можуть просто разом якось тиснути на цю позицію, тому це рішення від FaZe Clan цілком мало сенс. Але, знов ж таки, ради щастя, Cloud9 вирішили в нас під Б, і тут Рейн затискає трьох. Керріган також робить double kill, один фраг нічого насправді не змінює для Cloud9. Будуть приймати Б-сайт, тому слід бути надобережним і надобачним в цьому виході загалом. Користуються своєю стінкою. Зараз FaZe Clan, Твіст вже панує на сайті. Перфекто перестрілює першого, далі настрибує на другого. Розміни є, і розміни на користь завдяки Перфекто Cloud9.
Оу!
Бумич. Залишається 1-2 Брокі. 35-34 секунди. Що робити далі? Та
Всього один, і ти переможець в цьому Best of 3.
саме так, Брокі вже на діглі, Брокі вже забирає Бумич. І цікаво, я ось, знаєте, сказав, ладно, зараз згодом про це поспілкуємося, тому що тут Рейн намагається щось зробити, але якось не йде. Бумич знову ж таки руйнує трьох своїх суперників, Роб залишається сам. Наскільки квапляться зараз FaZe Clan, наскільки це не працює? Quadro kill, quadro kill від Бумбли. Ну і, звісно, він задоволений, його просто сплітувати, зараз би якось розміняти Електроніка, але ж разом із ним відіграє Аксель, і вони просто підтримують один одного. Тут ще Бумич прийшов, але його проходить Твіст. Це хоч якісь можливості, хоч якісь шанси. Електронік весь цей час ховається за стовбом, його розмінює Твіст, надважливі розміни і Миттєвий хедшот від Брокі.
Оу!
Привіт, ми FaZe Clan, і ми щойно зайшли. Жодного шансу не було зараз Хобіта. 11-10. Що, розслабилися Cloud9? Вже відчули цей смак перемоги?
Без арморів. Без арморів, дігли!
На! 11-10.
Яка жесть! Насправді це раунд переможний щойно був для команди Cloud9. Тобто через smoke. В більшості все ж таки Cloud9, але з ХП проблем у трійки FaZe немає. Вони контролюють зараз підходи, забрали Еліка. Твіст розуміє, що Перфекто тут за куточком. Перфекто поки чекає. Аксель зараз вийде з музею. Хобіт падає від Керрігана. Аксель вийти не зміг. Перфекто мінус! І мінус Аксель. Воу! FaZe Clan все ж таки беруть раунд, і <laughs> це 12-11. До речі, вже починають якихось гранатки кидати. Smoke один, smoke другий. Бумич тим часом Керрігана прострілює. Рейн забирає Хобіта знову. Перфекто залишається на позиції, звідки можна прострілювати бомбу. Падає Електронік, десь поспішив і залишає буде дуже складно. Єдина нормальна позиція — це в Перфекто. Вони перевіряють plant. Робс ховається за колоною. Прилітає smoke, Робс і Рейн роблять кіли. І це додаткові раунди на мапі Анубіс.
Але вже як залетіло. Тут головне, що тімейти, ви знаєте, на будь-які тригери на мапі реагують доволі швидко.
Дивись, як вони з чотирьох.
Зараз 4 гравця перебуває тут. Ну так, ну просто в чотирьох, тому що встигли Клоуда сюди прийти, і шансів тут просто не було для FaZe Clan. А також Керріган доволі довго чекав зараз на мідлі. Брокі залишається 1-2, 53 секунди. Насправді врятувати таке цілком та повністю можливо, як для снайпера. Головне було зараз забрати електроніка, але наскільки ж сьогодні влучність висока, ймовірність влучності від Cloud9. 3. Частково вода, B-main, котрим вони і будуть користатися, щоб зайти остаточно на Б. Сайт, там, наскільки я бачу, три гравця. Фраг від Твіста. Непогано він доволі на цих додаткових відіграє зі снайперською гвинтівкою. Керріган, Твіст, решта розміни в розміни, звісно, очевидь, на користь FaZe Clan. Хобіт залишається сам, він червоний, 10 секунд. Не влучив. І пощастило гравцю FaZe Clan, що не влучив по ньому Хобіт. Вибухівка не буде тут мати значення, на нього настрибує знов ж таки один Брокі, але знищує остаточно Твіст, котрий, мені здається, ну triple kill зробив, так, протягом цього раунду зі снайперською.